Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Малята, подивіться, що мені подарувала курочка. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, несміливий чути стук. То з яєчка, мов із хатки, вилупилося курчатко. Курчатко, курчатко, де ж ти? Не ховайся, вийди жовтеньке, з нами привітайся.
Хто мене гукає? Вітаю вас. Я такий сумний, тому що в мене немає друзів. Я дуже хочу друзів, схожих на мене.
Малята, подивіться, які маленькі курчата дуже схожі на наше курчатко. Давайте намалюємо йому таких друзів. У курчатки є тулуб, голова. А якої форми? А що більше за розміром? Голова чи тулуб? А якого воно кольору? А що є на голові? Так, очі, дзьобик. А чим курчатко розгрібає травичку? Так, лапками. Молодці, малята. Розпочинаємо свою роботу. Беремо пензлик з жовтою фарбою і малюємо тулуб круглої форми. А тепер будемо малювати маленьку голівку, теж круглої форми. Малюємо великий круг і маленький круг. Це голівка. Так, подивіться, як гарно. Великий круг і маленьку круглу голівку. Добре зафарбовуємо площину. Ось так. А тепер домалюємо пір'ячку на хвостику вушною паличкою. А зараз вушною паличкою намалюємо гребінчик. Це в нас буде маленький півничок. Ось так на голівці. Намалюємо маленькі дзьобики і червоні лапки. А також намітимо, де будуть очі. Чорною фарбою намалюємо оченята. Домалюємо крильця. Ось так. А також зеленою фарбою домалюємо зелену травичку. Курчатка розгрібають лапками її. Ось так. Мама курочка дуже радіє своїм жовтим клубочкам. Ось така робота вийде і у вас, малята.
Дякую вам, малята, і чекаю на ваші роботи. До зустрічі!